Вибрала такі помідори. Як то кажуть, без сльоз не взглянеш. Ну, в цьому році такі вони. Ну, що зробиш? Буду такі, які є, закривати в баночки, хоч щось. Таке невеличке відерце на п'ять літрів вибрала. Ось такі помідорки. Зараз я їх помию гарненько, переберу і буду накладати в баночки. Помідори буду закривати в півторашки. Дві баночки ось. Взяла трохи зелені, сюди покладу, петрушки. Тут у мене трошки є насіння такого сухого сельдерею, бо листя вже нема, вистріляло. Я так сухенько взяла, воно теж буде гарно пахнути. Покладу укропа трошки по віточки, всякої зелені, щоб гарно пахло. І тут у мене ще є базилік, покладу по кусочку у банку. Душистого перчику потрошки, по скільки зернин, і лавровий листочок по два штуки кину. Ну, у мене невеличкий, то піде по два. Ну, тепер можна сюди і помідори накласти. Ось такі помідорки в мене. Хвостики повідриваю, щоб вони там лишні не були. Чері відібрала такі дрібненькі, покладу у другі баночки менші, а ці більшечки то сюди підуть. Які є, треба закрутити. Зима прийде, спитає, де літо було. Так що потрошки щось буду заготовляти. Цей рік суш сильна, дощів нема і погані помідори. Ну, що зробиш? Що маємо, то маємо. Де ми дінемося від цієї спеки? В кожну баночку ріжу ще цибулю кільцями. Я люблю поставити, щоб була в помідорах. Можна і часник, але в мене зараз буде з цибулькою. Ось так. Цибуля дуже маринована, теж смачна. І в другу баночку. Закипіла вода в мене, заливаю кип'ятком. Хвилин п'ятнадцять будуть стояти в мене в баночки. І так до самого верху. Налила кип'яток, накрила, тепер накриваю ще рушничком і хвилин п'ятнадцять хай собі ще постоять. Пройшло п'ятнадцять хвилин і я виливаю в каструлю маринад. Це ще не маринад, а це кип'яток. Пахне вже так гарно.
Так, накриваю і рушничком зверху, і хай ще стоїть. А сюди в каструлю я буду додавати цукор на цю рідину, що я злила. Покладу по три ложки цукру. Ось такі повні ложки. Одна, дві і три. По ложки солі покладу. Ось такі повненькі. А оцет буду лити в баночки. Дев'ятипроцентний оцет я наливаю в баночки по ложці. Все, і буду чекати, поки закипить маринад. Закипів маринад і буду наливати. Гарно пахне як. О, повнесенько і закручувати. Так і другу залью. Якщо не вистачає маринаду трошки, то в мене завжди дежурний чайник є. Але вистачає. Бачите як? Все якраз. Все, тепер буду закручувати. Ось і закрутила гарно. Гаряче. Перевертаю і прикриваю теплим рушником. І другу банку закручую. Ось і другу закрутила, така гарна, красива баночка. Теж ховаю сюди під рушник. Перевертаю і поки не вистигне. Ну, вона стоїть у мене так за двоє суток. Гарно вкутую. Зараз ще чимось накрию. І буду стояти в мене довгенько.